Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю вкотре будемо говорити про пенсійне забезпечення мешканців міста Калуша та Калуського району. Про це розповість начальник управління пенсійного фонду в місті Калуші та Калуському районі Ігор Кучма.
Шановні краяни, я хотів би зупинитися на кілька проблемних питань, які на сьогодні я вбачаю, що вони присутні в нашій роботі. Ну, перше, це дійсно дуже багато є телефонних дзвінків, і люди переживають, хвилюються щодо виплати пенсій, щодо виплати, призначення виплати пенсій пільгових по вислузі років, особливо це турбує працівників бюджетної сфери. Я хочу, шановні краяни, запевнити, що на сьогодні змін в пенсійному законодавстві немає. На сьогодні пенсія виплачується регулярно і в повному обсязі. Більше того, на вчорашній день, ну ми вже сьогодні шостого числа, то значить, коштами забезпечено на шосте число банки і на сьоме число почта. Тобто ніяких провокацій не слухайте. На сьогодні все нормально. Пенсійний фонд працює в робочому режимі і виплата здійснюється регулярно. Так, аналогічно пенсія по вислузі і інші пільгові пенсії, вони також призначаються. Єдине питання це стосується режиму нашої роботи. На сьогодні громадська приймальна працює в більш комфортних умовах, хочу сказати. Але просто просьба така до пенсіонерів чи людей, які хотіли б звернутися в пенсійний фонд з міста Калуша. Звертайтеся, будь ласка, після обіду, тому що переважно зранку приїжджають люди з району. І тому, ну, я не скажу, що у нас там черги є, але просто для того, щоб десь краще людей прийняти і більше приділити уваги і часу, будь ласка, приходьте після обіду. Друге проблемне питання – це є сплата єдиного внеску. На сьогодні він адмініструється податковою. Я звертаюся до підприємців. Сьогодні працює солідарна система, тобто те, що ви сплатили на сьогодні, воно, ті кошти йдуть на виплату пенсій. І тому просьба, значить, та заборгованість, яка є по єдиному внеску і по страхових внесках, що ще було за часів пенсійного фонду, будь ласка, погасіть цю заборгованість. І зрозуміло, ні в якому випадку не допускайте заборгованості тієї там по березню місяці, не дай Бог ви допустили по лютому місяці, тому що це десь, ну, не впливає на сьогодні на виплату пенсії, але акумуляція коштів вкрай на сьогодні необхідна для того, щоб ми могли забезпечити вчасну виплату пенсії. Ну і хочу довести, що на сьогодні місячна потреба порядку п'ятдесят три з половиною мільйонів і виплачено на сьогодні дев'ять мільйонів. Тобто проблем тут абсолютно ніяких немає. Про зарплату у конвертах. Це знову ж таки стосується і сплати, прозорої сплати єдиного внеску. Як ви бачите, калушани на наших бігбордах, сітілайтах, ні зарплату в конвертах, думай про пенсію сьогодні. Власне так, на сьогодні треба думати, і в такий критичний час для держави я ще раз прошу прозоро виплачувати заробітну плату. А отже, це є з однієї сторони поповнення бюджету пенсійного фонду, а з іншої сторони це є страховий стаж ваших найманих працівників. Сьогодні звертаються люди по добровільній участі, особливо ті, які є за кордоном, яких не вистачає стажу для того, щоб можна було призначити пенсію. Ми також цих людей розуміємо і закликаємо всіх, хто бажає, а на сьогодні це п'ятнадцять років страхового стажу для призначення пенсії, кого не вистачає, будь ласка, цим можна скористатися, і пенсійний фонд завжди йде на зустріч вам. На сьогодні уряд користується високою, я би сказав, найвищою довірою населення. І ті перші кроки нація наша вітає. Запровадений жорсткий режим щодо економії коштів. Що стосується пенсійного фонду, я розумію людей, які немічні, які по стану здоров'я не можуть отримувати кошт, пенсійні виплати через банки. Але ну, на цей, на цей важкий проміжок часу я звертаюся також до вас, щоб особливо новопризначені пенсії, щоб вони отримували, отримувалися через банківські установи, тому що це є економія коштів пенсійного фонду. Адже ми більше триста тисяч переводимо на поштові відділення, а ці кошти ми могли би спрямувати на виплату пенсій в даний час. Ну і нарешті про наш психоемоційний стан. Шановні краяни, в єдності наша сила, ми переможемо, з нами добро і з нами Бог. Хай нам щастить.
Ігорю Орестовичу, я вам дякую за інформацію, а нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож на все добре, до побачення.